Колишня дружина Девіда Гарбора зі Stranger Things, британська співачка Лілі Аллен, зіпсувала йому репутацію перед прем'єрою останнього сезону серіалу. Поговоримо про новий проект Вінса Гіллігана, про скандальну вихідку Кеті Перрі і про багато-багато інших цікавих новин. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що долучилися. Нагадую, що ми обговорюємо на цьому каналі найцікавіші поп-культурні і розважальні новини, все, що відбувається у світі Голлівуду, зіркові скандали, зіркові драми, темну сторону Голлівуду та особисте життя зірок, яких знають у всьому світі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Сьогодні дайджест, сьогодні багато дуже цікавих новин, які нам треба з вами обговорити. Поїхали, розпочнемо.
Rush, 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 rush.
Як зіпсувати кар'єру своєму колишньому? Просто випустити альбом. Колишня дружина актора Девіда Гарбора зі Stranger Things, британська співачка Лілі Аллен, безпосередньо зіпсувала йому репутацію перед прем'єрою останнього сезону серіалу, який виходить уже у листопаді. Після семи років мовчання Лілі Аллен повернулася із альбомом під назвою West End Girl, концептуальний альбом про розлучення, біль і, як виявляється, відкритий шлюб, який тріснув по швах. чотирнадцять пісень і абсолютно всі про нього. Писала вона його за десять днів після розриву на емоційному автопілоті. І так у кожній пісні впізнається Девід Харбор від визнань до деталей, які, здається, не призначалися для публіки. Якщо не вслуховуватися, то альбом виглядає життєрадісним і таким з британським гумором. У пісні West End Girl, дівчина з Вест-Енду, Лілі згадує, як отримала головну роль у виставі два двадцять два «Історія привиду у Лондоні». Цитата. «Ось тоді твоя поведінка почала змінюватися. Я подумала, це досить дивно, я знайшла це дивним». Пісня закінчується сценою, де Лілі залишається однією у готелі, а потім ділиться своєю версією телефонної розмови, в якій інша людина пропонує їй відкриті стосунки. Вона зізнається, що їй від цього дуже сумно, вона не розуміє, як це буде працювати, і що каже: ні, я в порядку, все добре, я просто хочу, щоб ти був щасливий, гаразд, гаразд, поговоримо пізніше, я тебе кохаю. Пісні Ruminating, жування. Лілі співає про безсонні ночі в номерах лондонських готелей, уявляючи, як її партнер займається сексом з іншою жінкою. Я не можу позбутися в голові її оголеного образу на тобі, і я відсторонена. Ти цілував її губи і дивився їй у вічі. Тепер, коли все скінчено, хлопчику, чи не скажеш ти мені, що я ще твій номер один, бо ти мій номер один. Далі вона згадує розмову, в якій вона сказала своєму партнерові, що ситуація занадто жорстока для неї, і він, мабуть, наполягав на тому, що відчуває те саме. А потім ти сказав цей рядок такий важливий. Якщо це станеться, дитинко, ти хочеш знати? Я не знаю, я не знаю, я не знаю. У пісні «Теніс» Лілі співає про страждання, яких вона зазнала, дізнавшись, що її партнер розвинув емоційний зв'язок з іншою жінкою. Цитата. «Потім ти показав мені фото в інстаграмі, і ти вихопив телефон прямо у мене з рук. Я прочитала твоє повідомлення і тепер шкодую про це. Не можу повірити, як ти грав у теніс. Якби це був просто секс, я б не ревнувала. Ти не хочеш грати зі мною. І хто така Madeline?» Після того, як Лілі звинуватила свого партнера у тому, що він переставив ворота і порушив Їхні правила гри. Вона заявила, що партнер обманював її. Одну із пісень Madeline Лілі повністю присвятила дівчині, з якою Девід їй зраджував. Цитата: «Я не впевнена, що ви не займалися сексом у нашому домі. Ви колись говорили про мене? До речі, ти можеш зв'язатися зі мною». Лілі починає по-справжньому вже здаватися. Вона докладно розповідає про повідомлення, які вона нібито надсилала іншій жінці свого партнера. Цитата: «Як довго це триває? Це просто секс чи є почуття? Він сказав мені, що все це залишиться у готельних номерах і ніколи не буде відкрито. З чого мені довіряти всьому, що він говорить? Кохання тобі, Меделін», співає вона. І ми вже знаємо, що Madeline – це реальна людина. Її звати Наталі Тіпет, це художниця по костюмам, яка підтвердила все у інтерв'ю Daily Mail. Лілі дізналася про роман, коли знайшла листування Девіда у телефоні, і тепер ці повідомлення стали текстами пісень. У пісні Relapse, рецидив, тут, власне, вона співає, що події її партнера поставили її на межу рецидиву. Цитата: «Я переїхала через океан, від сім'ї, від друзів. Фундамент зруйновано. Ти все зіпсував. Я намагалася бути твоєю сучасною дружиною. Тихо говорить, мені потрібен валіум, ти довів мене до такого стану, і мені просто треба заціпеніти». За словами фанатів, найбільш шокуючою піснею є Pussy Palace. Це пісня, у якій Лілі описує, як її партнер використовує їхній будинок у Нью-Йорку як свій палац для інтимних втіх і звинувачує його у сексуальній залежності. Потім вона співає про те, як вигнала партнера з дому і повернулася до його квартири у Вест-Віллідж. Збираючи його речі в їхньому будинку, вона зробила кілька шокуючих відкриттів. Цитата: «Я знайшла коробку з-під взуття, повну рукописних листів від жінок з розбитим серцем, які бажали, щоб ти став кращим. Простирадла скинуті з ліжка і розкидані по підлозі, довге чорне волосся, ймовірно, з минулої ночі, сумка зі зв'язаними мотузками, і ти такий, бляха, зламаний, як я могла вплутатися у твоє подвійне життя». У наступній пісні For Chance ten тут Лілі припускає, що у її партнера роман з якоюсь знаменитістю, оскільки він відмовляється назвати їй ім'я іншої жінки. Цитата: «Я рилася у ящику твоєї тумбочки біля ліжка. Знаєш, я ніколи більше не хотіла цього робити, ніколи не була в Бергдорфі, але ти повів туди когось за покупками двадцять четвертого травня, купив їй сумочку, вона була не дешева, я була в Лондоні, напевно, спала». Пізніше вона додає: «Чому ти не кажеш мені, як її звуть? Це обурливо. Що, вона знаменита? Скажеш, що все скінчено. Ти маєш на увазі перерву? Чому ти не кажеш мені?» Лілі також припускає, що її партнер не називає особистість жінки їй, тому що не хоче, щоб вона з нею спілкувалася. Чого ти так боїшся? Думаєш, я зв'яжуся з нею і скажу, навіщо? Розлучуся. Цей шлюб був розрахунком, і ти його обожнюєш. Мені здається, ти тонеш, ти захищаєш брехнею, і ти не хочеш, щоб вона подумала, що ти зраджував дружину. Ти такий боягуз, що не можеш сказати правду. Ти любиш всю цю владу, але ти навіть не симпатичний. Ні-ні-ні.
У пісні Non-Monogam Mommy співає про те, що вона не хоче займатися коханням ні з ким, окрім свого партнера. Я не хочу зв'язуватися ні з ким іншим. Я знаю все це, чого ти хочеш. Я так віддана, що готова втратити себе, тому що не хочу втратити тебе. Я намагалася бути відкритою. Я просто хочу задовольнити твої потреби. Коротше, повністю вона віддавалася цим відкритим стосункам, вони й робили їй боляче, але вона все робила заради нього. І ось ми бачимо, чим це все закінчилося. У пісні Just Enough, досить, Лілі запитує, а чи не завагітніла від її партнера інша жінка? Чому ми тут говоримо про вазектомію? Ти зробив когось вагітною? Когось, хто не є мною? Ти водив її до клініки, ти тримав її за руку, вона народжує від тебе. Далі йде пісня Dallas Major. Тут Лілі згадує, як створювала новий образ у додатках для знайомств, намагаючись прийняти бажання свого партнера до відкритого шлюбу. Це відомий факт, що lily allen реєструвалася у додатку під назвою Рая для того, аби відслідковувати тих, на кого він був підписаний. Вона співає про те, як говорила своїм шанувальникам, цитата, «Знаєте, я була досить знаменитою, це було давно. Так, я тут для підтвердження, і мені, напевно, слід пояснити, як мій шлюб став можливим з того часу, як мій чоловік збився зі шляху». У пісні Let You Win, «Нехай ти виграєш», тут Лілі співає про захист своїх дочок, двох дочок від дій свого партнера. Від мене чекають, що я поводитимуся добре, збираючи уламки. Чим ти жертвуєш? Я захищаю тебе від твоїх секретів. Не кажи дітям, правда буде жорстокою. Твоя репутація не заплямована. Ну і пісня «Фруктова петля», Fruity Loop, це остання пісня альбому. Тут вже Лілі аналізує свого партнера і те, як він боровся за всі ці славу, гроші у своєму житті. Цитата: «Ти всього лише маленький хлопчик, який шукає свою маму. Все стало складніше через всю цю славу і гроші. Граючи зі своїми іграшками, він просто хоче уваги, він не може по-справжньому прив'язатися, боїться, що стане тягарем. І нарешті я бачу». Також у пісні співає Лілі про те, що вона більше не несе відповідальності за дії свого партнера і що йому потрібно вирішувати власні проблеми. Цитата: «Я всього лише маленька дівчинка, яка шукає свого тата. Думала, що ми зможемо розірвати це порочне коло. Думала, що зможу зробити тебе щасливим. Тобто ти нічема, а я стерво. Хотіла б я виправити все твоє лайно, але все лайно твоє». Але шлюб тріснув не тільки у піснях, що вона переживала великий емоційний розлад, проблеми з харчуванням, з психічним здоров'ям після всіх цих подій. Після створення альбому Лілі пішла до реабілітаційного центру через шість тижнів після розриву. Там вона харчувалася протеїновими коктейлями для того, аби набрати вагу, і каже, що зрештою її вилікував не альбом, а час. Нагадаю, що Девіда раніше помічали із білявкою в Індії, і начебто з цією білявкою він почав стосунки ще до того, як розлучився із Лілі Аллен. Блондинка, модель Елі Фелтон, яка на двадцять два роки молодша за Гарбора, їй тільки виповнилося двадцять сім, а йому сорок дев'ять. Тоді друзі Лілі казали, що вона вже знає про цей роман, що вона засмучена, побачивши провокаційні фотографії Елі, яка курила одну із улюблених Марок сигар Гарбора. З однією Девід зраджував Лілі щонайменше трьох років. Її особистість була невідома, але стверджувалося, що роман у неї був протягом трьох років і що вона була однією із художників по костюмах у його проектах. Ця дівчина навіть сама вийшла на зв'язок, вона все підтвердила. Її звати Наталі Тіпет. Наталі дала ексклюзивне інтерв'ю виданню Daily Mail, можливо, платне, мені здається, що їй заплатили. Вона каже, що познайомилася з Девідом на зйомках у Новому Орлеані у дві тисячі двадцять першому році. Вони обговорили з нею саме пісню Madeline, у якій саме Наталі виступає тією самою Madeline. Звичайно, я чула цю пісню, сказала Тіпет, але в мене родина та речі, які треба захищати. Я маю дочку, якій два з половиною роки, і я розумію, що відбувається. Мені від цього дуже лячно. Девід був настільки близький з Наталі, що, сумуючи за нею, він привіз її до свого дому в Атланті, де йшли зйомки Stranger Things, не сказавши Лілі про це. Однак Лілі дізналася про все, коли виявила їхнє листування у телефоні Девіда, і коли Daily Mail запитала Наталі, чи вона знала, що її особисті листування з Девідом Гарбором використовуються у піснях Лілі, вона відповіла: так, я знаю, мені просто зараз некомфортно про це говорити. Дуже часто в альбомі вона казала «Who the fuck is Madeline? Who the fuck is Madeline? Хто така ця Madeline?» А мені здається, що це, можливо, агрегований образ усіх цих жінок, з якими мав стосунки Девід поза спиною Лілі Аллен. Як ви думаєте, це конкретно про якусь одну жінку чи про багатьох? До речі, в альбомі дуже цікава сама обкладинка платівки. Її написала іспанська художниця Євас Гонсалес. Вона синтезує класичне і сучасне мистецтво і переосмислює традиції бароко, поєднуючи історичну техніку з новою візуальною мовою, поміщаючи сучасних персонажів у невпинні мальовничі інтер'єри, які кидають виклик нашому сприйняттю історії мистецтва. Преса, яка завжди обожнювала перемивати її кістки, нагадує, що Лілі й сама не янгол. Вона має акаунти на OnlyFans і вона має навіть секретний профіль, де косплеїть Чарлі екс ікс ікс. Але попри скандали, альбом у топах, Гвінет Пелтроу назвала його шедевром. Музичні критики всі як один кажуть, що це цільна робота і важко не погодитися, тому що West End Girl – це автобіографічний альбом, це терапія, замаскована під поп. Раніше їхні друзі стверджували, що вони обоє дуже цікаві персони, вони не йдуть на поступки, хоча кохають одне одного. Їхні спільні друзі кажуть, що не все так однозначно, що Лілі перебільшує гріхи Девіда для драматизму. І історія закінчилася тим, що Девід і Лілі виставили свій таунхаус у Нью-Йорку на продаж за вісім мільйонів доларів, хоча купували його за всього за три кома три мільйони доларів у дві тисячі двадцятому році. Відео з екскурсії дуже завірусилося, тому що на початку репортажу Девід зустрічає журналістів як свою коханку зі словами: «О боже мій, ми ж домовлялися, що ви більше не будете сюди приходити».
Адже я одружена людина, у мене родина. Через два дні після виходу її альбому новина про продаж нерухомості Лілі та Девіда з'явилася. Саме про цей будинок Лілі, власне, співає у пісні P-sy Palace. Власне, співачка розповідала, що вона написала свій альбом за десять днів після розставання. Це не акт каяття, не як акт помсти, а як спробу осмислити біль і перетворити його на музику. Вона працювала разом із продюсером Блю у Нью-Йорку в стані емоційного хаосу, створивши концептуальний альбом з початком, серединою та кінцем, подібний фільму. Співачка наголошує, що вона не хотіла звучати як жертва, що музика мала бути трагічною, жорсткою, але водночас надихаючою. Вона вважає, що розбите серце – це чортів дар і що воно змушує відчувати справжні емоції у світі, де люди все більше віддаляються від себе через смартфони. Після розставання Лілі вчиться знову спілкуватися з людьми, покладатися на друзів, а не лише на партнера. Каже, що пробувала знайомства через додатки, але це дуже болісно, оскільки ніхто не схожий за того, за ким ти е, сумуєш. Із останнього цікавого Лілі дала інтерв'ю Отенбергу, і вона розповіла про свій досвід у OnlyFans, який вона завела понад рік тому. Спершу їй було цікаво, але після розлучення з Девідом мотивація зникла. Вона пояснює, що підписники здебільшого просять фотографії її ніг, брудні підошви, білі шкарпетки, туфлі Мері Джейн, навіть сцени, де вона наступає на їжу або натирає ноги олією. Дехто цікавиться панчохами, дехто нейлоновими колготками, і вони можуть також платити за вибір кольору лаку на нігтях. Найчастіше це або білий, або червоний. Лілі Аллен каже, що вона отримує також і дивні прохання, але просто їх ігнорує. Також вона зізналася, що має фейкові акаунти, зокрема один під ніком Charli X C X, аби стежити за іншими користувачами. У фіналі інтерв'ю Лілі каже, що вона намагається не думати про реакцію колишнього на нові пісні. Інтерв'ю показує Лілі чесною самоіронією. Вона зізнається, що їй боляче, що вона вразлива, але вона сміливо прийняла себе навіть у найдивніших деталях її публічного і приватного життя. Також вона відповіла фанату, який намагався присоромити її за те, що вона продає фотографії своїх стоп. Цитата: «Уявіть, що ви артист з вісьмома мільйонами слухачів на місяць на Spotify, але ви заробляєте більше з продажу фотографій ваших ніг для тисячі передплатників. Не потрібно хейтити гравця, хейтіть гру». Дуже-дуже влучно сказано. Друзі, що ви думаєте взагалі про всю цю історію, на чиїй ви стороні, чи слухали новий альбом West End Girl про Девіда Гарбора? І хоча у Stranger Things він створив одного з найтепліших, але водночас травмованих персонажів Гопера, тому що його показали як персонажем, у якому є батьківська ніжність, є тінь депресії, чоловіча втома. Саме тому його герой так сильно зачіпає, тому що він не ідеальний, але реальний. Та наче й в житті він здавався людиною самоіронією, він не намагався бути суперзіркою, а скоріше був схожий просто по інтерв'ю, по комунікації з іншими на добродушного велетня, який бачив багато болю, але зберіг почуття гумору. Девід Гарбор утримується від коментарів, від публічних пояснень. Звісно ж, це ще одна стратегія, коли ти не хочеш роздувати справу, бути втягнутим у цю медіавійну, при тому, що на носі Вихід останнього фінального сезону Stranger Things. Лілі здається людиною, яка не боїться виставити свою вразливість, і це її сила, але очевидно, що вона була травмована цією історією. Альбом отримав здебільшого позитивні рецензії, проте є критика, що музично і в плані лірики він іноді занадто буквально викладає події. Альбом викликав великий медійний резонанс, таблоїди, фанати, соціальні мережі активно обговорюють і тексти, натяки, хронологію подій. Деякі друзі та знайомі Девіда Гарбора виступили на його захист, заявляючи, що Лілі заробляє на розриві. Як ви думаєте, чи це альбом помсти? Тому що мені, наприклад, більше здається, що це просто щоденник людини, яка перетворила біль від відкритих стосунків, біль, який вона пережила, просто у мистецтво. І так, може, Девід Гарбор отримає нову хвилю слави перед Stranger Things, але цього разу вже не завдяки Netflix. Пишіть у коментарях. Новий проект Вінса Гіллігана, творця улюбленого серіалу Breaking Bad та серіалу «Краще дзвоніть Соулу» під назвою Pluribus, наближається до статусу головної телевізійної прем'єри осені, ну, можливо, навіть усього року. Стало відомо, що нещодавно кілька щасливчиків побачили кілька епізодів із майбутнього серіалу. Всі вони залишилися в абсолютному захваті. Дуже хотілося б бути серед цієї кількості людей. Уже називають серіал багатогранним, кажуть, що у ньому є грамотні метафори на реальне життя. Він в міру концептуальний. За фабулою серіалу найнещасніша людина на землі повинна врятувати світ від нещастя. За словами журналіста The New York Times, платформа Apple видала Вінсу повну творчу свободу і надали підтримку майже кожній його ідеї. Фільм проспонсорували, дали йому стільки грошей, скільки знадобилося, і тому серіал має стати наймасштабнішим у історії Apple і, звісно ж, у кар'єрі Гіллігана. Стрімінг уже продовжив серіал на другий сезон. Не зрозуміло поки, чи буде третій, але, скоріш за все, мені здається, що так. Все залежить від рейтингів. Прем'єра першого епізоду запланована на сьоме листопада на платформі Apple ті ві. Перший сезон із, складається із дев'яти епізодів. У головній ролі знімається Рія Сігорн, яка раніше співпрацювала із Гілліганом у Better Call Saul, Краще дзвоніть Соулу. Серіал Pluribus описується як науково-фантастична драма, тобто жорстко на межі жанру, але з реалістичними персонажами. Серіал не повертається до кримінального жанру або всесвіту метамфетаміну. Гілліган підкреслює, що це інше. Він також говорив, що сьогодні хоче більше героїв хороших людей у своїх історіях, аніж антигероїв, яких створював раніше. Події серіалу відбуватимуться знову ж таки у Альбукерке. Для тих, хто слідкує за творчістю Вінса, не нова локація Альбукерке у Нью-Мексико, але це інша версія міста, ніж та, яка була у Breaking Bad та Better Call Saul. Виробництвом займається студія Sony Pictures Television спільно з Apple ті ві плюс. Нагадаю, що після успіху «Пуститися берега» та Better Call Saul Гілліган вирішив піти в новому напрямку в плані жанру, масштабу, тематики. Все це значно змінилося. Ну а вибір Рії як головної зірки – це також класно, тому що це повторне об'єднання з талантом, з яким він мав попередній успіх. Два сезони вже на старті. Це сигнал того, що платформа і продюсери мають великі очікування, готові масштабувати проект.
Немає сумніву в тому, що будь-який новий проект Вінса Гіллігана автоматично привертає увагу медіа та глядачів по всьому світові, тому ставимо собі нагадування на сьоме листопада, підключаємо Apple ті ві і дивимося. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку, хто чекає на цей серіал і хто планує дивитися. І ще одна кіноновинка, дуже очікувана для мене особисто. Майкл Фасбендер зіграє Джозефа Кеннеді старшого у новому серіалі про сім'ю Кеннеді від Netflix. Стало відомо, що Netflix офіційно замовив драматичний серіал під назвою Кеннеді, який буде розповідати про життя знаменитої династії Кеннеді. Двічі номінований на Оскар Фасбендер підтверджений на роль патріарха сім'ї Джозефа Кеннеді. Серіал базується на біографії Джей Еф Кей тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року автора Фредеріка Логвола, і за сценарієм глядачів перенесуть у тисяча дев'ятсот тридцяті роки, коли Джеф і Роуз, Роуз Кеннеді прагнули побудувати імперію. У першому сезоні буде вісім епізодів, поки що решта акторського складу не розкрита. За словами шоуранера Сема Шоу, історія Кеннеді найближча до американської міфології. Сюжет розкриє не тільки політичні досягнення, але й внутрішні драми сім'ї, конфлікти, трагедії, амбіції. Netflix при цьому позиціонує проект як масштабну драму-епопею, яка може стати американським аналогом популярного, популярного телесеріалу «Корона». Поки дата виходу серій не оголошена, очікується також оголошення повного складу акторів, трейлера і маркетингової кампанії найближчим часом, тому також дуже цікава новина, буду слідкувати і за нею. Не можу не сказати, що буде четвертий сезон «Білого лотоса», що його будуть знімати у Парижі та на Лазурному березі. Як повідомляє Variety, ейч бі о вже розпочали підбір локацій. Серед розглянутих готелей паризькі Ле Літорія та Ріц і також готелі на Рів'єрі, в тому числі у Монако та у Ніці. Variety стверджує, що основний сюжет розгорнеться саме на півдні Франції, частину сцен знімуть у Парижі. Виробництво розпочнеться у дві тисячі двадцять шостому році, на відміну від попередніх сезонів, дія яких відбувалася у готелях мережі Four Seasons на Гаваях, Сицилії та в Таїланді. Зйомки нової частини точно пройдуть на інших майданчиках, оскільки партнерство з мережею готелів не було продовжено. Чекаємо на дату виходу, акторський склад, різні деталі, поки що це все недоступно, але серіал дуже крутий, якщо ви не дивилися, то моя величезна рекомендація. Ось так. Як вам, до речі, останній сезон «Білого лотосу» сподобався чи ні? Стало відомо, що playboi carti звинувачують у нападі. Ті ем зі повідомляють, що його було звинувачено у нападі після того, як він вплутався у сварку з водієм власного лімузина. Водій Карл Рейнольдс розповів, що інцидент стався другого жовтня у штаті Юта. Водій лімузину стверджує, що Карті наніс йому удар в обличчя після того, як той намагався втрутитися у суперечку між артистом і його дівчиною. Поки що ніяких судових рішень не винесено, та інцидент не призвів до скасування або перенесення його туру Antagonistic два нуль, який е, наразі триває.
Ештон Кутчер зізнався, що його модельна зовнішність завадила його акторській кар'єрі. Цитата: «Думаю, кожна роль, яку ти отримуєш, частково визначається твоєю зовнішністю. Чи не так? Це дуже важлива частина того, що ти вливаєш у персонажа. Отже, є ролі, які я отримав завдяки своїй зовнішності, а є ролі, які я не отримав через свою зовнішність. Іноді це засмучує. Через свою зовнішність я втратив вагомі ролі», сказав він на Комікон. Не можу сперечатися з тим, що в юності він був симпатичним, він гарно виглядав, і його модельна зовнішність також була привабливою, але це не відміняє того, що він погана людина, скільки зла він вчинив. Як моє суб'єктивне відношення до Ештона Кутчера – це якась недовіра, тому що одразу у голові його стосунки, його підтримка Пі Діді, потім Деніела Мастерсона, якого визнали мінімум за двома пунктами звинувачення у зґвалтуванні, про те, як вони писали разом із Мілою Куніс листи на підтримку Мастерсону. Також не можу не згадати, як він жахливо поводився із Демі Мур. Також Демі Мур випускала свою автобіографію, вона детально писала, як боляче він її робив. Я думаю, що можна знайти цю книжку і почитати, і заглибитися в цю історію. Ну і, звісно ж, взагалі ця темна історія про те, як загинула його одна із дівчат. Багато-багато питань до тебе і до твоєї поведінки. Звісно, він симпатичний, він миловидний і однозначно він користувався цим, але мені здається, що він не отримав багато ролей саме через свою поведінку, саме через те, яка він людина в першу чергу. Що думаєте взагалі про Ештона Кутчера? Що ви думаєте про Ештона Кутчера? Яким він вам здається? Також нещодавно помер Сем Ріверс, бас-гітарист та один із засновників гурту limp bizkit у віці сорока восьми років. Інформацію про його смерть підтвердила сама група через публікацію у Інстаграм. Причина смерті наразі не оприлюднена. Нагадаю, що у дев'яносто четвертому році разом із фронтменом Фредом Дьорстом і барабанщиком Джоном Отто вони заснували limp bizkit. Він брав участь у створенні всіх студійних альбомів гурту і значною мірою сформував їхнє звучання. У дві тисячі п'ятнадцятому році Ріверс покинув гурт через важке захворювання печінки, яке було пов'язане із надмірним вживанням алкоголю. Я думаю, що це нікого не здивує, тому що багато вони вживали, і не тільки алкоголю. У дві тисячі сімнадцятому році йому зробили пересадку печінки, після чого він повернувся до гурту, а колеги з гурту називали його чистою магією, називали його ритмом під кожною піснею, спокоєм у хаосі. Його гра на бас-гітарі вплинула не лише на фанатів, але й на інших музикантів, які вважають його значущою фігурою у світі музики. Проте не можу не згадати, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Фред Дьорст у інтерв'ю з російським радіо заявив, що він би хотів отримати російське громадянство. Також він висловлював симпатії до Росії, порушував тему Криму і розказував, що, цитата, «Я думаю, що президент Путін зрозуміє, яка я людина. Ми можемо разом зробити багато важливих речей, і це допоможе Росії». Україна ж заборонила Фредові в'їзд на п'ять років через його виступи у Криму, зв'язки, які українська влада визнала небезпечними для національної безпеки. Мені дуже цікаво, чи є якась інформація Про те, що Сем підтримував Росію, тому що я її не знайшла. Якщо ви знаєте, то також напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це індивідуальна позиція фронтмена, яка створює враження про всю групу, чи це стосується всього гурту limp bizkit, які готові були за гроші підтримувати країну-терориста. Також Дженна Ортега пояснила, чому вона знебарвлює свої брови. Це було дуже помітно на останніх і тижнях моди, на останніх виходах, особливо коли були обговорення відносно зміни її зовнішності, чи видаляла вона комки біша. Цитата: «Режисер фільму, в якому я зараз знімаюся, хотів, щоб у мене був унікальний зовнішній вигляд, у тому числі світле волосся. Він попросив мене знебарвити брови для фотосесії. Так що останні три місяці я знебарвлюю їх щотижня, і вони мені подобаються. Іноді, коли я повертаюся до свого природного кольору на роботі, це видається дивним. Я виглядаю нудно». Нічого такого кримінального в цього не бачу. Дженна Ортега шукає себе, зараз вона працює із стилістом, вони отримали навіть нещодавно якусь там нагороду. Пограється, а потім повернеться. Подивимося, наскільки довго це захоплення з нею залишиться. Ой, давайте поговоримо про Кеті Перрі. У минулому випуску ми за неї раділи, а тепер знову виявляється, що Кеті Перрі спричинила хвилю критики після свого вчинку, трішки кринжового, на святкуванні свого сорок першого дня народження під час туру Lifetimes Tour. Їй піднесли великий торт, вона задула свічки на честь дня народження і потім спробувала кинути торт у одного із членів команди. Торт впав на підлогу, після чого її танцювальна команда підібрала шматки і їла їх прямо із підлоги. Фанатів вже обурило ставлення співачки до святкового торту, який їй презентували танцюристи до сорокаріччя. Користувачі в соціальних мережах висловили обурення, цитата: «Моя мама спекла цей торт, я щиро збентежена і засмучена тим, чому вона це зробила». Багато коментаторів назвали цей вчинок дуже марнотратним, легковажним, незрозумілим, особливо враховуючи роботу і зусилля людей, які робили цей торт. Деякі захисники Кеті Перрі зазначили, що вона, в принципі, отримала торт і, може, і заплатила за нього, і може робити з ним що завгодно. Проте це не зменшило хвилі критики. Представники Кеті Перрі ніяк не прокоментували інфопривід. Ну, <laughs> не хоче співачка, щоб їй нагадували про те, що їй уже сорок один рік. Не знаю, у мене немає виправдання, на що було це робити заради інфоприводу, я думаю.
Rush, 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 rush.
Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Діліться своїми думками відносно тем, які ви сьогодні почули, які сьогодні були у фокусі нашої уваги. Традиційно я хочу подякувати спонсорам каналу, сказати, що ви просто неймовірні і що я дуже вдячна вам, тому що саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше виходити з вами на зв'язок, ділитися новинами, обговорювати якісь цікаві події. Дякую всім за зворотній зв'язок. Саме це мотивує мене знімати нові відео і ділитися з вами цікавою інформацією. І також, користуючись нагодою, традиційно я хочу попросити вас не забувати про підтримку Наших титанів і про підтримку безхатніх тварин. Щодо наших захисників і захисниць, то, будь ласка, донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. Ну і щодо наших чотирилапих пухнастиків, то гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, ми побачимося з вами зовсім скоро в новому відео, тому до зустрічі. Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!